Є завдання поставити отаке вікно ось в такий дерев'яний будинок, і будемо зараз це робити. В комплекті ось до цього вікна йшли 5 пластин, насадки і ось така ручка. Нам для монтажу знадобляться ось деякі інструменти. Але нам треба зняти скло, щоб ми його не розбили. Для цього ось отут от вверху ми натискаємо ось так от оцей клин. І ось тут він з'являється, і тут ми його обережно витаскуємо плоскогубцями. Обережно кладемо, і тепер можна вікно знімати. Там воно легко знімається. І ось так склопакет вийняли, і раму зараз будемо вставляти, бо воно так легше. Готуємо вікно до монтажу. Знімаємо всі оці старі дерев'яні конструкції і окремо покладемо. Знімати штапики та скло, щоб вибити, бо було приклеєно на клей. І ось скло довелося зняти і штапики. Ну, але вікно готово до монтажу. Зараз будемо брус закріпляти. Для монтажу нам знадобляться отакі два бруси 40 на 50 і один брус 40 на 15. І це нам потрібно буде ось сюди, на поверхню не буде брусу. Тут буде вікно стояти, васервага показує дуже добру плоскість рівну. І по боках теж у нас все добре, клинки не знадобляться. І з цього краю, і з цього краю все добре. Так що випилюємо. Випиляв рейки по розміру та підфарбував края, щоб не так гнили. Прикріпили бруси і зараз ставимо, міряємо, як воно буде. Беремо рівень. Тут добре по горизонталі. Тут теж добре. Тепер кріпимо до рами анкерні кріпежі. Щоб не сверлити зайвих отвірів, використовуємо ось оцей отвір, викрутимо і закріпимо анкерну пластину та загнемо її відповідно. Прикрутив анкерні пластини, підігнув їх, а там зверху ще, тут, отут. І будемо зараз фіксувати вікно. Так от.
Горизонталі у нас добре. Стіни ми трошки придавимо, щоб оцей рівень показував у нас добре. Тому зараз фіксуємо цей. Тут ми зафіксували. Все, тепер справа техніки. Закручуємо остальні шурупи. Все, зафіксували всі шурупи на всіх анкерних пластинах і тепер можна ставити вікно. Закріпили вікно спочатку сюди, а потім сюди елемент ми поставили. Тепер накриємо оцими, оцими і поставимо ручку. Закручуємо ручку. Так. Так от накладку. І тепер можемо спробувати відкрити. Отак вікно відкривається добре. Вікно зробили, піною будемо задувати, коли всі три вікна поставимо. А поки тимчасово ставлю отаку плівку з полікарбонату, щоб було не холодно. Ось така краса виходить. Тимчасово, як постійне, вийшло. І не холодно, і вікно працює добре. Аналогічно міняємо і оці два вікна. Перевіряємо, тут по рівню у нас все добре, а края ми підрівняємо по рівню і зафіксуємо ось на оцю рейку, а тут ОСБ плита буде. Тут ОСБ плитою прикрутили і знутрі можна буде пінопластом обробити, але тут ми пінопластом не обробимо, тому зараз його тут утеплимо, а зверху ОСБ плита. Ось отак от пінопластом закладемо, а зверху отака ОСБ плита буде. Получилась ось така конструкція. Тепер фіксуємо раму. По рівню все добре, тепер фіксуємо шурупами низ. Тут у нас рівно по рівню. Прихватили, поставили склопакет, а тепер фіксуємо шурупи. Що заізолював оці щілини плівкою монтажною, такою, що була на полікарбонаті. А потім наступного робочого дня зроблю вже піною задую. Вікно працює на відкривання. На провітрювання теж працює. Та й добре.